Змагання стартували ще вдосвіта, рівно о 7-й. На участь зголосилося з півсотні рибалок. Із закарпатськими любителями повудити змагалися у вправності затяті ловці з сусідньої Угорщини. Та у всіх клювало досить кепсько. Серед можливих причин – мінлива погода, а ще мала кількість самої риби в озері, адже весь час її тільки й виловлюють, забуваючи про розведення.
Hát, рахував, ну, побольше. На карпи или что-то на другой рыбу, не сомиков только. Не знаю. Всякий, ну, кормил рыбу, всё, кукурузу, всё. Ну, и это.
Нет, озеро непогане, но, видимо, наверное, ещё холодно. И так рыба ещё не идёт так, как надо бы. Надо, чтоб потеплело.
Готуємо, коптимо їх, варимо, уху варимо, жаримо. Для чого можна використовувати рибу, то для всього.
Завершились змагання о 14-й. Найбільшим у жінок виявився 1,5-кілограмовий вилов. Перший результат у чоловіків – 6,5 кілограмів риби. Переможці одержали нове рибальське знаряддя. Паралельно за романтичний вікенд в одному з туристичних комплексів краю борються 12 команд кухарів. Голова журі, окрім традиційної берегівської юшки, скуштувала ще десяток рибних страв. А власне риби нарахувала 12 видів. Утім, не надто заглиблюючись, каже, їх варто поділяти на два різновиди.
Тисянська риба, вона готується з червоним перцем, риба сама і чуть-чуть картоплі додається. Ніякого тіста. А дунайська робиться, іменно додається тісто в саму уху, тобто в суп. А тут до тисянської подається як друга страва. Це є домашня лапша із творогом, із сметаною, із шкварками. А дунайська там і уха сама, і тісто в одній купі.
Для берегівчан фестиваль – це нагода не тільки відпочити, а й підзаробити. Рибні страви всяк охочий міг скуштувати та придбати за соціальною ціною. Родзинкою ж святкового меню став гуляш із корови сірої угорської породи, що за її відродження в історичному середовищі місцеві фермери взялися нещодавно.
Вона, перше, не дає молоко людям. <laughs> По-друге, вона дуже лиш на м'ясо, і з нього дуже вкусний гуляш, що я сьогодні зварив 350 літрів. Трубу треба. От чекаємо, щоб одна десь, може, десь рог потеряє, щоб ми зробили з нею трубу. Ну не тіряй щось роги, не олені.
Відвідувачі мали можливість поглянути на рідкісних корів, що їх випасали неподалік. Для більшого різноманіття на територію фесту завезли і страусів. Гостям також пропонували дегустувати вина та мед. Фестивалеві рибалок і юшки 3 роки. Він лише набирає обертів, однак має всі підстави стати самобутнім доповненням до попередників, що вже прославили район. А це Берегфест і такі гастрономічні свята, як фестиваль різників, білого вина, голубців, леквару, золотий гуляш і «Їжте, пийте фест».